Мухідін Мадамінов і ще троє. Так, а проти мене Емелі Чес. Майстер Фіде. Не підписано, просто Емелі Чес. Бачите, в плюс-мінус один той самий діапазон рейтингу. Плюс чотири, мінус чотири, мінус дванадцять. Тому треба дві або три партії вигравати, щоб повертатися до того, з чого починали. Ну, будемо пробувати. Так, поки віденський захист. Подивимося, що тут опонент нам запропонує. Так, ну бачимо, що в дебюті я поки тримаю час, тому що ця позиція мені відома. А ось чорні з кожним ходом поглинають роздуми, що мене влаштовує. Ух ти, кінь де чотири, цікавий хід. Ну, давайте поки кінь е два все-таки, спробуємо розміняти його. Угу. Є Д, нічого собі. Ладно. Такого ходу я точно не очікував. Тому що тепер я зіграю так, заберу це поле. Ферзь стане сюди, слон тримає це поле, тому по цій вертикалі я король. Да, ну тура е вісім очікувано, але нічого не дає. Просто так. На кінь бе шість слон тікає. Так, так. Король втече. І потім, коли мені треба, я зіграю так, і слона буду витягати з цього боку. А ось як цього бійця витягати, поки важко сказати. Так, але бачимо, опонент чи опонентка одразу роблять правильний план і тікають в ендшпіль, тому що поле Е два. Ну, ладно. Я думаю, в ендшпілі в мене також проблем не повинно бути. Спочатку так зіграти, підтягнути туру. Так, окей. Так, а шість. Ну, це, скажімо так, удар по повітрю.
Давайте поки... Так, миша зависла, розвисла. Так, зіграємо. І так, встанемо. А король з цього боку буде цю клітинку підтримувати, якщо що. Так, ну і десь будемо мучити. Ух ти! Цікаво. Так. Ну давайте, цей хід я точно повинен зробити. Так, тепер я можу побити, в принципі. І на такий хід зіграти так і з'їсти тут. Що ще? На такий хід можуть так зіграти, але знову так-так. Так, ну, дають, бери. Б'ють, біжи. Очевидно, що слоном треба було сюди відійти, і тоді я граю тура Е один і на А п'ять граю Б п'ять. І відповідно, якщо мене б'ють, то я б'ю, і потім ця діагональ моя. А якщо Д п'ять, слон відступає, і на С Б я забираю тут. Тому це шість дуже антипозиційно з боку мого опонента чи опонентки. Ну і тепер зайвий пішак в мене з'являється. Знову таки, не так просто буду його реалізувати, якщо мені не зівнуть ще оцього. Тому треба обережно грати. Так, ну тепер загрожує так, і моєму слону глина, тому тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Втекли. Тепер пішак. Ух ти! Так. Що ці потроєні пішаки дають? Так, ну коня на Е три я не маю права пускати, при всій повазі до нього. Так, я не маю, не маю права його пускати. Тепер так. Очевидно, тура С вісім. Тепер так. І на слон Б шість так і так я встигаю зіграти. Тому тура Б сім, логічно. Але тоді я так, і слон сюди. І тура буде захищати тут. Так. Ну, на всяк випадок на білу клітинку також станемо.
Хм. А, так я не можу. Ух ти. Ладно, тоді тікаємо далі. Чого я тура же вісім не зіграв? Тому що зараз зіграю. Так, перемога є, але реалізація була далеко не найкраща з мого боку. Але маємо.